Друзі, всім привіт! Цей огляд я хочу розпочати з невеличкої історії. Знаєте, я давно цікавився оффроудом і дивився, як великі джипи їздили по болоту, по піску. І за цим було цікаво спостерігати. І цей огляд саме про це, про оффроуд. Зустрічайте Suzuki Jimny.
I'm here when you need my voice. I'm here when you need my voice. I'm here when you need my voice. I'm here when you need my voice.
Що стосовно зовнішнього вигляду, автівка у нас з чорним дахом. Також у нас зеркала пофарбовані в колір даху. Вони у нас великі, з підігрівом. Мені подобається оглядовість в цьому автомобілі, хоч, хоча у нас і маленьке лобове, воно невисоке. Але за рахунок цих великих е, вікон у нас прекрасна оглядовість. А також, як ви бачите, що ручки в цьому автомобілі у нас окрашені в колір самого кузова. Це все у нас пластик, це у нас встановлено додатково під порігом. Колеса двісті п'ять на вісімдесят ер шістнадцять. Це у нас нерідні колеса. Стосовно баку, він у нас сорок літрів. Відчиняється з салону, тобто не буде як в Шкоді, як в попередньому огляді, що тут отак можна натиснути і він відкриється. сорок літрів, його вистачає для цього автомобіля, хоча і їсть він немало. Як ви бачите, зі всіх сторін у нас отакі пластикові красиві деталі, які грають роль для підзахист, щоб у нас болото, вода і все таке у нас не прилітало на автомобіль. Але хочу сказати, поки ми сюди їхали, все прилітає і автівка у нас забруднюється дуже легко. Тут, як ви бачите, запасне колесо, воно нічим не закрито, просто так встановлюється. Також у нас додатково встановлений фаркоп і все підключення для е, причепу. І так, давайте відчинимо багажне відділення і подивимося, що у нас і як Так. І так, ми відчиняємо. Одразу. Ну зачем? Ми відчин... Ми... Блядь, я сбился так, так, подожди. Давай заново, просто я открою. Ну, ладно, все там. Е, як ви бачите, ми відчинили багажне відділення. У нас є газовий упор і, блін, круто, молодці, поставили. І його зручно відкривати та й зачиняти теж. Е, як ви бачите, номінально у нас багажник є, але Jimny — це саме про те, як вигадувати і як правильно все розміщати в автівці. Ми придумали такий варіант. Як ви бачите, багажник у нас маленький, і треба було якось покласти пакет, бо в салоні їхало три людини і ще додаткові речі. І отак от зачепили. І ще оцей угол спинки можна змінювати. Тобто по стандарту у нас він йде прямий. Можна отак потягнути, і він у нас змінює нахил спинки. Так, друзі, ми забрали з цього, від багажного відділення пакет, щоб показати, як виглядає задній ряд, якщо його повністю скласти. І так, по-перше, треба опустити підголовники. Так, перший, другий. У нас треба тут потягнути, і отак воно опускається. Оп, перший і другий. Це у нас теж отак опускається. І у нас е, отримується отака підлога. Вона, як ви бачите, з такою текстуркою, щоб, не знаю, щоб речі там не вилітали. Також є комплектації комерційні Jimny, коли тут у нас стоїть така решітка, яка не дає всім речам при зупинці е, полетіти допереду. Як ви бачите, тут є також у нас відділення, де можна покласти свої особисті речі, і воно, якщо я пам'ятаю, можна, забирається. Оп. Отак. Давайте покладемо поки сюди. І тут у нас вже йде така додаткова підлога. Давайте, я перший раз цю підлогу піднімаю і будемо разом дивитися, як це виглядає. Так, давайте. А, во, пішло. Це стандартна дощечка. Тут у нас заводські інструменти, домкрат і все таке. До речі, тут є у нас провода, але це додатково встановлена камера заднього огляду. І так, давайте все покладемо назад.
У нас тут є пази, де воно все вставляється. Оп, все. І власник цього автомобіля е, сюди кладе е, Єва коврик. І, в принципі, тут можна перевозити що завгодно. Але треба розуміти, що задній ряд, якщо е, просто там сидіти, це некомфортно. І цей автомобіль більше для двох. З, тобто у нас може отриматися автомобіль з нормальними передніми сидіннями, де комфортно сидіти, де у нас підігріви і все таке, там бокова підтримка, а ззаді, позаду у нас буде просто багажне відділення, як в нормальної автівці. І із-за того, що у нас форма кузова така квадратна, тут реально можна дуже багато речей запихнути. Давайте перейдемо до передньої частини і подивіться, як він зачиняється. Легко. Це круто. І одразу хочу сказати, що оця решітка мені нагадує е, те, як робить джип. Мабуть, ви бачили, що компанія Jeep на всіх моделях ставить решітку, якщо я не помиляюсь, де шість отаких вирізів. Там є своя е, філософія цього, але у Suzuki я такого не знаю. Ну, нагадую і нагадую, добре. Тут у нас є поворотники, фари у нас ледовські, світять чудово. Також, що стосовно світла, у нас є автоматичний дальній світ, він вмикається сам по собі, коли треба. Противотуманні фари. Лебідка у нас встановлена кастомна. Ще додатково, це в комплектації у нас йде омивачі фар. В базовій комплектації цього не буде. Та і якось так, подивіться, вона, як на мене, виглядає набагато краще, ніж попереднє покоління, третє. Та й, в принципі, перше, друге, е, четверте вже таке агресивніше. Як ви бачите, вона реально висока, але коротка. За довжиною три шістдесят метри, і вона вузька, і це ідеально для оффроуду. Тобто у нас короткі звіси, коротка база, рамна машина, великі колеса, повний привід, понижений ряд передач. І якось так. Відчиняємо підкапотне капот і подивимося, що у нас під капотом. Що стосовно двигунів. В четвертому поколінні у нас йде тільки один і п'ять. Це атмосферний двигун. Тут трошки більше ста кінських сил. По коробкам була механічна п'ятиступенева та автоматична чотирьохступенева. Не було турбомоторів в цьому поколінні. Та й, в принципі, я хочу сказати, що з цим один і п'ять їде автомобіль нормально, Е, якщо я пам'я-, якщо я правильно пам'ятаю, дванадцять і п'ять секунд до сотні. Так, це небагато, але треба розуміти, для чого створювати, створювали цей автомобіль. Не для того, щоб на трасі їздити сто п'ятдесят — сто шістдесят. Також, друзі, тут додатково встановлений ер бешний, е, компресор, який у нас, е, для того, щоб, е, е, вмикати блокування в цьому автомобілі. Це теж додаткова функція. Він у нас встановлений отут, зліва, біля акумулятору. Е, та й, в принципі, щоб підкачувати колеса. Тут у нас можна вимикати масу, повністю всю електроніка у нас ви-, ви-, вимикається. Зараз ми це не будемо робити. Та й, в принципі, все. Ще можу сказати, що нема ніякої шумки, ні в якої комплектації, е, на капоті. І, як ви бачите, тут є місце для встановлення додаткової шумоізоляції. І забігу трошки наперед. Шумка нормальна, достатня, але, в принципі, не вистачало б зробити на дверних кар-, картках трошки шумки та і трошки капот, бо, е, у нас один і п'ять і його дуже чутно, особливо на трасі. Так, і в принципі все. Давайте зачиняємо. Тут у нас нічого цікавого, один мотор, дві коробки. Понятно. Це не мінус автомобіля. Тут просто у нас додаткові речі встановлені, і воно так не зачиняється, потрібно там назад повернути. Друзі, ми в салоні. І одразу хочу сказати, так, тут все дубове, тут все просте, але це позашляховик, і так і повинно бути. В нашому випадку дуже багата комплектація. У нас є клімат-контроль, у нас крута мультимедіа, CarPlay, Android Auto, крутий кластер. Всі у нас там допоміжні, е, помічники, е, спуск вниз, е, автоматичний склопідйомник тільки зліва, праворуч стандартний, е, автомат чотирьохступеневий. І так, на трасі буде великий розхід і оберти у нас будуть просто по максимуму. Крута ручка, за яку прям держиш як от трушно, трушно, це позашляховик і так і повинно бути. І все працює, як на мене, так, як повинно працювати. Тут у нас є перемикання, зніми. Тут у нас є перемикання, е, задній привід, п-, повний привід та понижений ряд передач.
Ну, понижаючи.
Давайте зараз подивимося на мультимедію трошечки.
Вона у нас под- е, отак красиво нас зустрічає. Як ви бачите, у нас є тут у нас пункт з вибору Android Auto або е, CarPlay. Е, тут просто ми підключаємо телефон до автівки і можна подивитися, як тут і що. Тут у нас е, радіо і наві- навігація, яка вбудована в цю мультимедійку. Але, в принципі, якщо юзаєте CarPlay Andro- або Android Auto, то можна юзати гугловську. Також, друзі, у нас є підігріви сидінь. У нас си- сидіння два, бо задній ряд я н- н- ніяк не можу назвати це нормальним сидінням. Він, типу, є. А, і так, друзі, що стосовно е, зеркал, на які можна подивитися, у нас нема в них світла. Та й, в принципі, цьому автомобілі це не потрібно. Зеркало у нас стандартне, нічний, стандартний режим. А також тут, як ви бачите, можна встановлювати додаткові якісь приблуди по типу підстаканники, якусь таку поличку. І тут, в принципі, цей автомобіль дуже круто тюниться. І багато людей купують і потім роблять з Jimny що завгодно. В нашому випадку, я потім вам покажу, е, встановлені додаткові сумки з боків на задньому ряді. І там у нас стоїть заглушки по заводу, під якими є різьба, і можна встановлювати, і можна встановлювати додаткові речі. Також, як ви бачите, у нас крутий мультируль. Тут у нас є круїз-контроль, тут у нас можна визвати там Siri чи просто якось е, з телефоном на виклики відповідати. Також у нас є регулювання гучності в автівці. Як ви бачите, динаміки у нас йдуть в дверних картках. Е, Та й якось так. Тут у нас, як, як я казав, все дубове повністю. От за що ви, до чого не до, так, до чого ви не доторкнетесь, воно все буде дубове. Там коробка передач, тут у нас все. Воно добротне з- зроблено, не скрипить. Ніякі зайві звуки не будуть вам заважати в цій автівці. Давайте подивимося на задній ряд автомобіля. Тут у нас є спеціальне регулювання, і зараз я вам це покажу. І так, як казав, у нас є регулювання спеціальне, але зараз нам трошечки треба вперед. Отак понизу нажимаємо і одною ручкою можна і так здвинути до передньої частини автомобіля. І вже у на- ми можемо залізти в це авто. У нас тут сумки різні. Так, ми сіли якось. Тут у нас, як ви бачите, речі зайві, але я якось сів. Е, тут класно, що можна нахил спинки змінювати, бо без цього, ну, просто нереально було б це якось сісти. Як ви бачите, я казав, є сумки, і це все встановлюється у нас додатково. Як ви бачите, от всі кріплення.
Е, також у нас є сумка з правої частини. Також в задньому ряді у нас є паски безпеки. І навіть, хочу сказати, автівка буде піщати, якщо задній е, пасажир не буде пристібнутий. Бо у мене не пищить на задній ряд. Да і в принципі тут нема нічого. У нас такі великі е, вікна <laughs> по, з боків. Ззаді е, пасажир може бути парктроніком, бо тут, в принципі, все біля голови. І, як я казав до цього, з безпекою є питання, бо маленький, рамний і три зірки – це маловато. Але як є, не гоняйте, та й в принципі буде все добре. Як ви бачите, тут у нас є такі ще відділення, де можна щось покласти, в нашому випадку тут телефон, підігріви сидінь, е, ручник у нас е, стандартний, не електро, він тут і не потрібен. Е, мені дуже подобається, що дах у нас такий високий, і навіть люди там під два метри зросту будуть комфортно себе тут відчувати. Також, як ви бачите, тут у нас є така вішалка, можна там речі покласти, ручки. А в такому автомобілі вони дуже потрібні, бо підвіска м'яка, її дуже колихає і триматися треба. Друзі, ми виїхали вже з лісу, будемо їхати додому. І що стосовно підвіски, хочу сказати, вона дуже м'яка. Це як і плюс, так і мінус. По-перше, о, зараз чуєте звук, то у нас болото відчеплюється від задніх колес, та в принципі від колес, і б'ється від пласт, е, об пластик. О, білка побігла тільки що. І так, що стосовно підвіски, вона м'яка, вона така енергоємна, е, але мінуси те, що на трасі постійно треба ловити цю автівку. Ну, це ще і за рами, і за того, що вона, е, її вага всього тисяча сто кілограмів. Це, в принципі, маловато. Але давайте не забувати, для чого цей автомобіль. Для оффроуду. От зараз, бачите, у нас такі лужи тут. Будемо якось це проїжджати. Дуже комфортно за кермом цього автомобіля по такій дорозі. Висока. Зараз, до речі, ми їдемо на повному привіді. На передсяк випадок, щоб нічого такого не сталося поганого у нас. Тут, як ви бачите, у нас є автівка. Якось проїдемо через неї.
Опа. Не знаю, що тут забув Ланос в такої, в такої місцевості. Але кайфує мужичок. Е, Ще, друзі, е, хочу сказати стосовно витрати палива, трошечки додати. Так, е, коробка у нас чотирьохступенева, мотор у нас один і п'ять атмосферний. Е, Він достатньо старий, нетехнологічний. І треба розуміти, що з цим всім, е, у нас буде немаленький, нема-, немаленька витрата палива. І це нормально. Е, бо якщо сюди, сюди поставити інші агрегати, вона не буде так їздити н-, по бездоріжжю. Як ви бачите, крени автомобіля дуже великі, ну прям дуже і крени на дорозі. Навіть якщо от зараз, ну реально, нор... Та зніми, блядь! Зараз у нас, як ви бачите, не така уж і погана дорога. Так, вона, тут є у нас ямки, тут є у нас якісь ухаби, але не така погана. І все рівно крени автомобілів, ну, дуже. І це все за того, що у нас, е, по-перше, дуже м'яка підвіска, великі колеса, нагадаю, двісті п'ять на вісімдесят ер шістнадцять. Е, якщо я правильно пам'ятаю, е, стандартні колеса йдуть п'ятнадцять. Друзі, ми зараз стали для того, щоб показати, як у нас працює перемикання повного та понижених передач. Е, зараз ми на нейтральній передачі, і у нас вімкнений просто задній привід. Е, щоб вімкнути повний, цю ручку ми перемикаємо донизу. У нас на кластері горить індикація, що у нас вімкнений, е, повний привід. Е, щоб, е, ввімкнути понижені передачі, тут у нас, як ви бачите, пише прес, тобто зажати. Ми отак зажимаємо і вмикаємо. І у нас вимикаються стабілізації всі, і все таке, і у нас, е, понижені передачі. Друзі, ми виїхали на трасу, і давайте зараз поговоримо, як вона себе веде. Зараз ми їдемо сімдесят кілометрів за годину, і, як ви бачите, дорога у нас не найкраща, її дуже трусить. І постійно, е, кермо хоче якось в якийсь бік, е, пойти, і треба його завжди ловити. Але це зрозуміло, бо автівка у нас дуже висока, двадцять один сантиметр у нас кліренсу, а тут у нас стоїть, е, вісімдесята, е, висота колес. І, ну, без цього ніяк. Це фізика, в принципі, машина не може, е, їхати як легкова низька.
Як на мене, це достатньо. Але треба просто це завжди е, розуміти, що це не спорткар, і навіть е, якщо ти їдеш швидше за сто кілометрів, це дуже вже небезпечно і просто це треба розуміти. Так, кермо у нас живе своїм життям. Е, По витраті палива зараз у нас десять і п'ять. Е, Подивимося, як воно буде далі. Але в місті хочу сказати, що це далеко не економічний авто, автівка. один і п'ять атмосферний на трохи більше ста кінських сил. Автомат у нас чотирьохступеневий. Ну, зрозуміло, що це не трасовий автомобіль. В гор, в місті і на бездоріжжі буде саме те. Що стосовно мультимедійки, мені все дуже подобається, вона швидка. Тут є CarPlay, є Android Auto, все ми підключали. Ще хочу додати по керованості автомобіля, її постійно треба ловити на дорозі, навіть якщо ви їдете там сорок-шістдесят кілометрів і у нас дорога не іде-, не ідеальна, в нашому випадку тут далеко не краща дорога, але реально от вісімдесят кілометрів і постійно ловиш її, це небезпечно. Що стосовно бе-, безпеки в цьому автомобілі, перше, друге і третє по-, покоління у нас не однієї зірки не зібрало, тобто вони повністю, ну навіть не то, що не зібрало, вони е, навіть не проходили цей тест. А четверте покоління зібрало три зірки, це не найкращий результат, але треба розуміти, у нас маленька, е, рамна автівка, і це вже добре, що навіть три зірки у нас є. Але цю ситуацію хотіли виправити тим, що додати дуже багато всяких асистентів, тобто стабілізації, ці споре-, за-, спостерігання за смугою і все таке. Також, що стосовно комплектації. На, е, це у нас, е, як я розумію, топова комплектація. У нас є клімат-контроль, у нас є цифровий кластер, CarPlay, Android Auto, у нас сенсорний екран. У нас є, ну, спостерігання за смугою, у нас автівка сама буде зупинятися, якщо бачить, е, небезпеку на дорозі, у нас автівка бачить знаки. Зараз у нас на трасі дуже сильний вітер, у нас така погода у нас не найкраща. І Її здуває, дуже здуває, треба от підрулювати лі- е, ліворуч, тобто вітер у нас зліва, от в цю сторону вітра треба і підрулювати. Давайте трошки обгін у нас. Е, Я нажимаю тапку в пол, і з вісімдесяти ви чуєте цей звук, мабуть. От зараз ми тільки набрали сто кілометрів за годину. Е, Чутно м- е, двигун. На механіці е, ще чув, що буде чутно коробку. Там п'ятиступенева механіка. От зараз це не я роблю, це автівка її здуває, я просто стараюсь її зловити. І мені треба скидувати трошечки швидкість, бо ну, вже стрьомно якось. Зараз у нас витрата палива трошки падає, е, вже десять літрів. Також, е, що стосовно цієї форми автомобіля, вона у нас така е, квадратна, і за цього у нас е, лобове скло пряме. За цього у нас, в принципі, шумоізоляція може бути трошки гірше. О, так, у нас полетіли тут пасажири, ми їх пропустили. Друзі, е, на мою думку, ми розповіли, в принципі, все, що можна було за цей автомобіль. І будемо прощатись. Я сподіваюся, що вам все сподобалось, і ви поставите лайк і зробите підписочку на канал. Також у мене є телеграм-канал, де ви можете побачити якісь інсайди та й, в принципі, якісь прикольні моменти з оглядів. У мене все. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!